Погода в Україні у вересні 2022 року практично по всій території країни буде спекотною. У всіх областях, крім західних, стовпчики термометрів в окремі дні піднімуться до +34 градусів. Найспекотніше буде в східних та південних регіонах. Синоптичний ресурс Wisemeteo прогнозує в Луганській області 1 вересня +34 градуси. 3-4 вересня температура повітря залишиться в межах +30, +31. Після цього стовпчики термометрів опустяться до комфортних +26 градусів. Погода в Херсонській області буде ще більш літньою. До 5 вересня стовпчики термометрів покажуть +31 градус. Лише потім температура повітря опуститься до +29. Погода в Одеській області на початку вересня буде неспекотною, але теплою і комфортною. Температура повітря прогріється до +23, +25 градусів. 3 вересня синоптик прогнозує дощ з грозою. Погода у Києві у вересні також буде літньою. Стовпчики термометрів піднімуться до +28 градусів. Із 7 вересня почнеться похолодання та дощі. У західних областях синоптик прогнозує осінню погоду. Лише Закарпаття розжарить до літніх +30 градусів. У північних областях України 1 вересня синоптики обіцяють сонце і +28 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.